Давайте всі ручки піднімаємо і кажемо привіт!
Привіт, привіт, привіт!
У сіті-центрах на Небесної Сотні та Давида Ойстраха минулий уікенд став днем веселої музики й дитячого сміху. Малечу привітали Святий Миколай і його помічниця Добрий ангел.
Що це за свято таке День Святого Миколая? Ага, тобто він просто дарує подаруночки.
І дорослі, і малі відвідувачі переконалися: Святий Миколай дарує радість і святковий зимовий настрій.
Попали сюда на этот
Потрапили сюди на це свято, і діти захотіли. Ну як вам сподобалося? Кажуть, дуже сподобалося. Їм взагалі такі свята до вподоби. Ми намагаємося виходити раз на тиждень, тому що постійно зайняті, і намагаємося виходити хоча б у суботу і неділю.
Субботу, воскресенье в игровые.
Анімаційна програма, яку підготували в торгово-розважальному центрі, була насиченою. Малеча охоче брала участь у вікторинах про традиції Дня Святого Миколая, водила хороводи і танцювала досхочу.
Молодці! Пальцями поклацали, ручкою зробили хвильки.
Завзятим стало змагання, хто найкраще танцює – дівоча чи чоловіча команди.
Танцюють хлопці! Знову дівчата!
Казковий Миколай надихнув танцювати навіть дорослих.
О, молодці, батьки! Ну, зараз танцюємо всі разом!
Дуже сподобалось. Головне, щоб дитина була довольна, щоб дитина могла трошки відволіктися від цього всього, що зараз відбувається.
Сподобалось вам? Так, <laughs> подарунки були дуже круто. Ми гуляємо, на пригорках бігаємо, часто ходимо, діток розвлікаємо. <laughs> Так що нормально.
Маленька донечка Юлії Вероніка до свята підготувала зворушливий віршик.
Через
поле, через край, де до діток Миколай.
А пізніше на святі у Сіті-центрі всім присутнім запропонували спробувати себе як водіїв-геймерів за новітнім гоночним кермом.
Ми підготували нову інноваційну ігрову зону з рулем, з п'ятим PlayStation і самими крутими іграми. Ми чекаємо дітей і будемо раді усіх прийняти і всім дати пограти. Це наша робота, це наше хобі, це наше задоволення.
Учасники свята мали змогу відчути найголовніші переваги й справжній адреналін перегонів.
Я був на святі, це дуже-дуже цікаво. Та Та прикольні ігри і прикольні завдання.
І, звісно, Святий Миколай разом з ангелом привітали юних відвідувачів сіті-центру солодощами та іграшками і побажали здійснення бажань.
Вітаємо всіх з Днем Святого Миколая та новорічними святами. Бажаю вам здоров'я, бажаю, щоб ви посміхалися частіше. І саме головне, був мир на нашій землі.
І щоб кожний отримав свій класний, гарний подаруночок.
Надія Панкратова, Ярослава Панкевич, Перший міський.